Друзі, всіх вітаю. Я з українського Луганська, Григорій Пригеба. Тільки що приїхали з Олександрії, селища Войнівка, 5 кілометрів від місця, де купили, бачите, такий табір, дитячий бывший табір, «Дружба» називається, да, де жили 2 роки військові. І зараз Гайдай вирішив перед отъездом зробити такий подарунок військовій адміністрації Лисичанська. Ну, це подставуха. Подставив он більше, я так думаю, цього ШИМКО з Обухова, да, бывший військовий, чи зараз він військовий, я не знаю. Ну, голову треба иметь, ШИМКО. Якщо башки немає, ну, такі справи не робляться. Він тебе подставив, і ти сядеш, дружочек. То що в три рази, коли превишає вартість об'єкта, який ти купуєш. Я розумію, що у частного лица купили. О, це ж не комунальний заклад, да, де можна зробити експертизу і сказати: ну а що робити? Ми державі надали гроші. Ви сьогодні злочинці, коли купили те, що нам не потрібне. Це ви купили непотріб. За ці кошти можна було покупити дуже багато квартир, приблизно 50-70 на вторинному ринку, і передати нужденним, пенсіонерам, інвалідам, мамочкам одиноким, як маневрений фонд. Це можна робити. Ну тут ви стільки не заробите. А так Гайдай поклав собі в кишеню як мінімум 10 мільйонів. Це хороші отпускні, отходні, знаєте, так кажуть. Тому ми звертаємося до межфракційної групи депутатів, де і наші земляки, і Руслан Горбенко, і Максим Ткаченко. Зробіть, будь ласка, виїзне засідання або в Кропивницькому, а може, і в самої Олександрії. Подивіться на це ганебне явище. Да, можливо, це непогане місто для відпочинку в мирний час, але не для житла, де нема інфраструктури, де нема розв'язки, щоб їздили якісь там транспортні засоби. Це просто отмыл денег і дуже багато денег Гайдай. Тому, друзі, я звертаюсь, не будьте байдужими. Зараз інфо. Володя Хапчук, дякую тобі за подорож. Підписуйтесь, дзвоніть Володі, це наш земляк з Лисичанська. Он очень легкий на подъём. Ми з ним з'їздили, поїздили, подивились. Друзі, все буде Україна. Сядуть всі, обов'язково. Ті, хто зловживають, ті, хто крадуть, ті, хто мародерничають і не думають о перемозі. Вони не приближають нас для того, щоб Луганщина наша була українською. Як можна скоріше і швидше. Все буде Україна, обов'язково. Переможемо.